Вправа двісті сорок п'ять. Усно. Знайди значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Дивимося в першому завданні. Це одна друга плюс одна четверта. Для того, щоб їх додати, давайте зведемо до спільного знаменника до чотири. Тоді додатковий множник у нас у одної другої буде два. Бо два, що множиться на два, буде чотири. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Отже, два помножити на один це буде два, а два помножити на два це чотири, тобто це буде дві четвертих плюс одна четверта. Ну і це дорівнює, знаменники в нас однакові. Це буде два плюс один четвертих. Ну і це дорівнює три четвертих. Є? Це вже нескоротний дріб. Ну що ж, переходимо до другого завдання. одна третя плюс одна шоста. Ну що ж, спільний знаменник у нас тут буде шість, то додатковий множник до одної третьої це буде два. То записуємо, що це дорівнює. Отже, два помножити на один це буде два. Так, два помножити на три це буде шість. Отже, буде дві шостих плюс одна шоста. І це дорівнює. Отже, знаменники у нас однакові, додаємо чисельники, це буде два плюс один шостих. Ну і це буде три шостих. Так, це можна скоротити на три. І тоді у нас це буде одна друга. Давайте запишемо. Тут буде три, що множиться на один, тут три, що множиться на два. Трійка в нас тоді скоротиться. І в нас вийде одна друга. Нескоротний дріб є. Переходимо до третього завдання. одна п'ята плюс одна шоста. Ну що ж, тут спільний знаменник у нас вже буде п'ять, що множиться на шість, тридцять. Тобто додатковий множник до одної п'ятої це буде у нас шість, а додатковий множник до одної шостої це буде п'ять. Ну що ж, давайте тоді записувати. Це дорівнює. шість помножити на один це буде шість, шість помножити на п'ять це тридцять, додати. п'ять помножити на один це буде п'ять, а шість помножити на п'ять це тридцять. І це дорівнює. Ну що ж, знаменники у нас однакові, додаємо чисельники, буде шість плюс п'ять тридцятих. І це дорівнює. шість плюс п'ять це одинадцять, вийде тридцятих. Є. Переходимо тоді до четвертого завдання. одна восьма плюс одна четверта. Ну що ж, спільний знаменник тут у нас, найменший спільний знаменник буде вісім. Додатковий множник до одної четвертої це буде два.
Ну, тоді записуємо, що це вийде одна восьма. Додати два плюс два помножити на один це буде два. чотири помножити на два це буде вісім. Отже, це буде одна восьма плюс дві восьмих. Знаменники в нас однакові, додаємо чисельники. Буде один плюс два восьмих. Ну, або це дорівнює три восьмих. Це вже нескоротний дріб. Переходимо до п'ятого завдання. один відняти одну третю. Одиницю запишемо як три третіх, то тоді у нас буде три третіх. Відняти одна третя. І це дорівнює. Знаменники у нас однакові, віднімаємо чисельники, буде три мінус один третіх, або три мінус один це буде дві третіх. Це вже нескоротний дріб. Переходимо до шостого завдання. один відняти дві сьомих. Ну що ж, одиницю можна записати як сім сьомих. То тоді записуємо, що це дорівнює сім сьомих відняти дві сьомих. І це дорівнює. Знаменники в нас однакові, віднімаємо чисельники, буде сім мінус два сьомих. Ну і це дорівнює п'ять сьомих. Є. Ну що ж, переходимо тоді до сьомого завдання. одна друга мінус одна сьома. Тут потрібно звести до найменшого спільного знаменника. Тут у нас сім просте число. Це буде два, що множиться на сім, чотирнадцять. Ну що ж, додатковий множник, тоді до одної другої це буде сім, а до одної сьомої це буде два. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює сім помножити на один, це буде сім, сім помножити на два, це буде чотирнадцять, відняти два помножити на один, це буде два, а два помножити на сім, це буде чотирнадцять. Це дорівнює. Знаменники у нас однакові, віднімаємо чисельники, буде сім мінус два чотирнадцятих. Ну і це дорівнює сім мінус два, це буде п'ять чотирнадцятих. Є. Ну що ж, переходимо до восьмого завдання. одна четверта мінус одна шістнадцята. Найменший спільний знаменник тут буде шістнадцять. шістнадцять ділиться на чотири. Тоді додатковий множник до одної четвертої це буде чотири. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, чотири помножити на один це буде чотири. чотири помножити на чотири це шістнадцять. І відняти одну шістнадцяту. І це дорівнює. Ну що ж, знаменники в нас однакові, віднімаємо чисельники, буде чотири мінус один шістнадцятих. І це дорівнює. чотири мінус один це буде три шістнадцятих. Є. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання дробів з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.